Смертію смерть поправ, і сущим во гробі Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ.
І сущим во гробі живот дарував.
І нам дарував живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенню.
Днесь вселенная радується.
Ибо на престолі Спасителя праведному всіх призиваючих ко Божественному причастию. Иже помилуй душі всіх все ради Пресвятий мене спасе, презиряй моє согрішення, величаєм Тя, Живодавче Христе, яко сподобил єси нас быти причастниками щедрот святейшого серця Твоего.
Что воздам Господеви о всех, яже воздаде мне? Величаєм Тя, Живодавче Христе, яко сподобил єси нас быти причастниками щедрот святейшого серця Твоего. На не упова серце моє, и поможет ми.
Яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святійшого серця Твого.
Серце чисте созижди во мні, Боже, і дух прав обнови во утробі моєї.
Величаєм Тя, Живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святійшого серця Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Величаєм Тя, Живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святійшого серця Твого.
Вонмім. Мир всім. Премудрость, вонмім.
Воскликніте Господеви, вся земля, пойте же імени Його, дадіте славу хвалі Його.
Вся земля да поклониться Тебі і поєт Тебі, да поєт же імени Твоєму в вишніх.
Воскликніте Господеви, вся земля, пойте же імени Його, дадіте славу хвалі Його.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Яко свят єси, Боже наш, і во святих почиваєш, і Тобі славу возсилаємо, Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Хваліте Бога во святих Його, хваліте утверждення сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
И о еже сподобитися нам слышанию святаго Евангелия, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия от Матфея, святаго Евангелия чтение.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Вонмем. Рече Господь Своим учеником: «Вся Мне предана суть Отцем Моим, и никтоже знает Сына, токмо Отец, и ни Отца кто знает, токмо Сын, и емуже аще волит Сын открыти. Приидите ко Мне вси труждающиися и обремененнии, и Аз упокою вы. Возьмите иго Мое на себе и научитеся от Мене, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо Мое благо и бремя Мое легкое».
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Набоженство до Найсвятішого Ісусового Серця. І сьогодні ми продовжуємо ці наші подальші розваження про набоженство до Найсвятішого Ісусового Серця. Вже сама назва так промовисто промовляє: Найсвятіше Ісусове Серце. Це означає, що це є найвищий вершок святості. Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос – це був і Бог, і людина одночасно. На мові церкви це називається, що в його особі була унія іпостатична, тобто поєдналася в його особі і Божа, і людська природа, і Бог, і людина.
І тому всі його вчинки людські, вони мали найбільше достоїнство, найвищі, найблагородніші, які тільки може зробити людина. Ми називаємо, що він був найкращий зі всіх синів людських. А що ми люди? А ми люди в своєму житті часто потребуємо зразка до наслідування, ідеалу. Ми шукаємо собі таких людей, до яких ми могли би тягнутися. І це і притаманно нашій людській природі, це нормально. Ми хочемо бачити якихось людей, які стоять на висоту, і до цієї висоти підніматися. І ось найкращий зразок, найдосконаліший зразок – це Він, наш Господь Ісус Христос. І тому, коли ми молимося літанію до Найсвятішого Ісусового Серця, ми промовляємо там такі слова: «Серце Христове – бездонна глибино всіх чеснот». Ми знаємо, що святість людини міряється по її чеснотах. Але коли ми говоримо про особу Богочоловіка, ми називаємо, що там ті чесноти настільки великі, що там нема дна, що там не можна поміряти, що це незміримо, настільки вони досконалі. І тому це є найкращий екземпляр для науки. Або по-іншому сказати, що серце Христове – це є найвища школа духовного життя. Але щоб цю школу засвоїти, це треба перенести це в моє життя. І тут дуже гарний є клич протестантів, які завжди, як починають якусь важливу роботу, вони завжди собі ставлять питання: а що би зробив Ісус? Як би Він поступив себе в тій чи іншій ситуації? І, напевно, це питання актуальне також для нас. А як би Христос поступив той, який мав найблагородніше серце на землі, найбільш чеснотливе серце, як би він поступив на моєму місці? І тому дуже важливо пам'ятати про приклад Ісуса Христа не тільки тут, в церкві, коли ми молимося, при Його престолі, коли наші очі споглядають Його відкрите серце, але також і в нашому щоденному житті, коли нас атакують хвилі зі всіх сторін, коли нас б'ють хвилі життя, вони хочуть нас повергнути, Як тоді ми мали би кидати наш погляд на Найсвятіше Ісусове Серце і черпати, черпати з цієї глибини силу, так потрібну для нас. Тому вчимося з цієї школи. Хай дійсно ця школа приносить нам добрі оцінки. Хай ця школа поможе нам вести благородне і святе життя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Ісус свої ласки нам щедро посилає, Він кожного любить, голубить, кохає, і кожна душа, що Бога бажає, той з нами ось так заспіває. Ісусе, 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 чим я віддячусь Тобі? Ісусе, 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 за всі благодаті Твої. Ісусе, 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 Ти не дочекаєш земних дарів. Ісусе, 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 серце дарую.